ЗеМолодіжці, молодіжному крилу партії «Слуга народу» 4 роки. Ви спільнота дуже відповідальних та енергійних людей. 4 роки прихильники ЗеМолодіжки втілюють в життя різноманітні проекти, навчаються, розвиваються, долучаються до заходів, які роблять життя в нашій країні та місті кращим. В основі всього, що ви робите, свідома громадянська позиція та небайдужість. Всіх нас змінило повномасштабне вторгнення. Ваша робота також стала більш масштабною. 3 роки з 4 прихильники ЗеМолодіжки також працювали на наближення перемоги. Ви не залишились осторонь в перші дні повномасштабного вторгнення і не полишаєте цю роботу донині. Облаштування укриттів, розвантаження гуманітарних грузів, виконання точкових запитів військовослужбовців, допомога мешканцям деокупованої Херсонщини у відновленні будинків, допомога мешканцям після прильотів в нашому рідному місті, і це лише частина вашої роботи. Вдячний, що ви продовжуєте втілювати основну місію ЗеМолодіжки – розповідати молоді про політичне життя країни та те, як вона може бути дотичною до політичних процесів, до реальних змін і трансформацій в рідній Україні. Дякую за активність, відданість рідному місту та країні, за ваше бажання діяти. І пам'ятайте, ви – майбутнє нашої країни.